Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця», ваша незмінна Валентина Виноградова. Знову ж таки, як по понеділках, ми в гостях у Миколи Григоровича Маломужа про події тижня в світі і в Україні. Микола Григорович, переходячи ж знову ж таки на інший блок запитань, от про це, про безвізовий режим. І знову ж таки в середу Верховна Рада буде розглядати пакет документів. От це дурять нас цим, що він нам дасть, цей безвізовий режим, коли 76% українців взагалі нікуди не виїжджають?
Я в першу чергу хочу відзначити, що якраз ці дні визначається судьба і уряду, і Верховної Ради. Ми на народних зборах України 30 січня постановили відправити у відставку на вигілосів і уряду, і Верховної Ради, більша частина олігархічних, так сказати, об'єднань і структур або куплених, відповідно, щоб змінити на потужних, сильних нових людей, які в нас є. Вони презентували економічні, політичні, безпекові, міжнародні програми, програми ЖКХ, тобто пакет людей або людей конкретних професіоналів вже є. Верховна Рада це треба змінити зараз, чому зробити представництво народу. І друга складова – це перспективи, як далі ми рухаємося, які в нас перспективи сьогодні розвитку країни. А це нова стратегія народовладдя, як ми говоримо. Тоді, відповідно, і нові вибори, новий парламент, і новий уряд, який буде вирішувати всі питання, пов'язані і з економікою, безпекою, от, відповідно, з боротьбою з корупцією. Це ті моделі, які міняли країни, і ми змінимо цей формат. Тому сьогодні, якщо ми говоримо про такі конкретні речі, про Безвізовий режим – це наша модель міжнародної співпраці, от, але вона не є кричущою для українського народу.
безвізовий режим.
Ми сьогодні говоримо, якщо поїздка в Європу, вона передбачає можливість виїзду громадян, які мають для цього і інтерес, і ресурси, і тому подібне.
Так?
І кошти, в першу чергу. Тому що в будь-якому випадку країна, яка приймає, а особливо країни Європейського Союзу, вона передбачає величезний пакет документів. І нам говорять про те, що це все буде знято, що у нас безвізовий режим – це супер, надзвичайно високий успіх, я скажу, для 90% громадян України безвізовий режим взагалі не цікавий сьогодні. Ми проїхали всі 24 області, які сьогодні під контролем нашу, за виключенням Криму. Відповідно, ні одна громада не поставила питання безвізового режиму. Ні одна. Але збори були всі, представники всіх районів, міст, селищ і міст. Тому що люди просто не мають можливості виїжджати. Їм фактично немає перспектив якимось чином там себе показати, реалізувати і тому подібне. Мінімум відпочити, максимум якось долучитися до якихось великих проєктів, там і бізнесових, культурних, наприклад, або інших. Тільки окремі люди, які виїжджають, але ці люди мають можливість виїжджати сьогодні. Тому важливо, щоб безвізовий режим був, але він не є визначальним для нашої держави і не є питанням сьогоднішнього дня. Питання сьогоднішнього дня – це мир, Припинення війни, це корупція, це ціни, це нормальне життя людей. Це у всіх рейтингах, і всіх дослідженнях, і в наших спільних спілкуваннях ці питання займають першу десятку місць. Безвізовий режим займає 30-те місце. Воно десь там є, і да, поступово треба вирішити. Але ще одна тема. Я зараз бував в Європі, в Європейському Союзі, в Брюсселі, в Лондоні, в Римі, в Берліні. Оце на протязі 5 місяців. І там своя модель вже вибудовується якраз контролю території, контролю кордонів між країнами Шенгенської зони, недопущення біженців. І тому, якщо він буде об'явлений безвізовий режим, це ще буде в будь-якому випадку на кордоні вже з тією країною великі проблеми кожного українця, тому що буде вимагатися пакет документів, який вимагається зараз посольство. Він повинен мати і запрошення, він повинен мати банківські рахунки, він повинен мати зарплату відповідно на роботі або пенсію, якщо вона мала, вона не пройде. Він повинен мати відповідно гарантії поселення, білети туди і назад. Тобто величезний пакет, без цього, я вам скажу, пакету нічого не буде. Мало того, що провірений в базі, чи там бажано, чи ні. Тобто великі проблеми, великі черги будуть в тих країнах. Я навіть проїжджаючи вже аеропорти, де є відповідно прикордонний контроль, в країнах ЄС, там уже зараз черги, без того, що у нас безвізовий режим. Тоді буде при цих документах, будемо колосально там побиратись, по великому рахунку. Тобто це пропаганда, яка нічого нам ефективно не дає. От, реальні справи, це треба вибудовувати як потужна нова країна, яка має потенціал економічний, політичний, безпековий, що не загрожує ні Європі, ні нічому, тоді ми кооперуємося, тоді оцей безвізовий режим буде надзвичайно спрощений, коли ми будемо заїжджати на рівні країн ЄС, без ніяких додаткових документів, тільки з паспортом. На сьогоднішній день цього не буде. Це обман громадян України, і в даній ситуації це ще одна уловка, яка приймається владою для того, щоб сказати: от ми маємо успіхи. Не маємо там успіхів. Ми ледве там, сказати, відбиваємося від тих проблем, які нам сьогодні ставлять. І по війні миру, і по формату регулювання, і по потоку біженців, і по корупції. Нам це тикають практично на кожному кроці. І буквально Мюнхенська конференція це показала буквально, як президент України ці питання жорстко задавав. Він про формат десь має консолідацію людей проти країн, проти Росії, а йому задають питання по корупції, по тіні схемі і про інше. Оце реальне відношення до України.
Олег Григорович, ви сказали за біженців зараз в нашому діалозі. Зараз говорять, і що дуже багато потік біженців через Росію йде, йде дуже великий потік біженців. Такий момент, ваш коментар. І другий коментар таке: Польща, уряд Польщі, мабуть, більше думає про українців, чим наш уряд, тому що вони сказали, що готові предоставити карту на проживання до мільйона українців, вибираючи з того потоку біженців, що це можуть бути з ісламських держав, і з Африки, то вони готові предоставити карту на проживання для мільйона українців. Але це дуже погана тенденція, тому що українці потрібні Україні.
Ну, в першу чергу треба дійсно створити умови для українців, щоб вони не бажали виїжджати за кордон. Сьогодні, за попередніми нашими оцінками, в країнах Європи, а частково в Росії, от, постійно або довгий період перебувають до 7 мільйонів українців. Це перша складова. Друга складова негативна те, що Росія, Польща, Румунія, Угорщина і ряд країн світу надають зараз карти поляка, карти росіянина, громадянство Румунії, громадянство Угорщини з метою посилення якраз своєї активної частини населення, економіки, популяції, тому що українці високорозвинена нація з потужним, так сказати, потенціалом, з високою освітою, з високим культурним началом.
економіки,
Це не країни, при всій повазі, Арабського Сходу або Африки. Це які готові працювати на рівні якраз із європейцями, і не гірше, то й краще. І ціняться, я з багатьма лідерами країн світу говорив, вони говорять, українці — це надзвичайно прекрасно. Вони оцінюють. Але це втрата нашого людського ресурсу, потенціалу нашої нації. Це одна складова. А друга складова на прикордонних країнах, де ми формуємо якраз і людей, які мають карти оці поляка, або, наприклад, тим більше громадянство Росії, Румунії, це передумови для поступового просування цих країн на територію нашої держави. Тому що, наприклад, беремо ми не тільки Росію, яка вторглася, зрозуміло, при прикриттям, що там росіяни проживають, це вже от пряма ознака. Але, наприклад, на Чернівеччині або Одещині там проживають румуни. Румуни з румунськими паспортами, але громадяни України не мають права на подвійне громадянство, а це передумови при якійсь складній ситуації, а ці сценарії розглядаються, розпаду нашої держави, коли ця територія відійде до Румунії. Громадяни Румунії, от, відповідно, проводять референдум і, відповідно, це передумова є. Це надзвичайна ситуація. Сьогодні цей сценарій не розглядається, але в перспективі він може, коли дійсно почнеться дестабілізація, коли розпочнуться, так сказати, вже формати, а як же куди ж нам рухатися одній території, другій території, тут виникнуть ці питання. Тому зараз оця надзвичайно негативна політика щодо своїх громадян, щодо того, що ігноруються інтереси людей, гнобляться фактично, змушує людей їхати за кордон, змушують людей отримувати карти різних країн, отримувати громадянство, а тоді і втрачаємо ми наших людей, кращих людей, а в перспективі можемо втратити територію.
Інформація про те, що в Іловайськ прибуло два ешелони військової техніки для бойовиків. До вас таке запитання теж прокоментувати.
Ми сьогодні говоримо про те, що Росія відпрацьовує нову модель зараз по реалізації Мінських угод в своїй редакції, щоб все-таки жорстко Сформувати якраз анклав, контрольований Росією, і вони передбачують, що на керівництво України, в першу чергу на президента, можна тиснути і прямим втручанням, тобто це посилення обстрілу, а це загроза нових, так сказати, масштабних наступів. І друга складова – лякати цим і Європу, і США, що Україна не виконує начебто Мінських угод, відповідно готується до наступу на ці території, і Росія демонструє відповідно свою рішучість розпочати активні бойові дії. Мало того, це підкріплюється обстрілами, і це указує факт на прибуття двох ешелонів озброєння, боєприпасів, відповідно ракетних комплексів і вистрілів ракетних комплексів. Якраз це велике, велике підґрунтя для того, щоб іменно секторально начать чергові атаки, начать потужні обстріли наших територій, заборонені Мінськими угодами зброї, але це ж не приховуючи особливо, але це спонукати і особливо керівництво Німеччини, Франції, які активні учасники переговорного процесу, і США неофіційно, для того, що давайте ми все-таки натиснемо на президента України, на Верховну Раду щодо прийняття відповідно рішень щодо визнання території ДНР, ЛНР стороною, визнання відповідно їх як учасника виборчого процесу, зняти з них і якраз імунітет, надати їм на період виборів, відповідно провести зміни до Конституції і провести вибори під контролем начебто ОБСЄ, а фактично Росії і бойовиків. Оце модель підкріпляється цими посилами нового озброєння, нової техніки для того, щоб розпочати більш широкомасштабні акції. Це буде з одного боку як агресивні дії, а з іншого боку, як на глобальному рівні, це акції тиску на Україну, щоб ми пішли на поступки і прийняли відповідне законодавство, провели вибори, але під контролем Росії і бойовиків. Це новий анклав замороження цих територій.
Микола Григорович, тоді до вас наступне запитання. От зараз, якщо нам піти шляхом а-ля Хельсинкі 2, наприклад, я говорю про те, що восьмий рік той же Медведєв, а потім Тимошенко підхопила, що має Європа, безпекова, скажімо, безпека Європи. Вот. І зараз знову ж таки говорять про ці події, і Путін шляхом підкорення, скажімо, на свою сторону інших держав, знову ж таки можуть обійти Україну, і Україна не була учасником, скажімо, в 75-му році ще, коли ці відбувалися події. І зараз теж хочуть, Москва, Путін хочуть нас обійти і на нашому, скажімо, проблемах наших, знову ж таки бути Путін і Україну не... Як зробити так, щоб Україна була, скажімо, Учасником цих подій і як їх, щоб ми були головні як безпекова країна в Європі, бо ми знаходимося в центрі Європи.
Ну, я хочу особливо відзначити, що ми практично самі здавали ці позиції, починаючи з Криму, а тоді на сход нашої держави. А тоді вийшли на Мінські угоди, коли були реальні передумови нашому виконуючому обов'язки президенту, а тоді вже вибраному президенту, вийти на формат глобальних, так сказати, союзницьких домовленостей, а це хто? На рівні Ради безпеки, а тоді Генасамблеї ООН, коли визнали анексію Криму, коли збили Боїнг, і відповідно, коли розпочалися бойові дії на Сході, ці передумови були до формування надпотужного об'єднання країн, сімки, двадцятки, для того, щоб, виходячи з глобальних загроз світу, вийти на формат врегулювання ситуації і змусити Росію під впливом цих потужних гравців все-таки вийти на формат і виконання всіх пунктів, я не говорю Мінських угод, без Мінських угод, тому що передбачався інший формат, де учасники перші особи США, європейських країн, Китаю, Індії, Австралії, Японії, Канади, Бразилії і інших. Там, де вже гратись неможливо, є зброя чи нема зброї. Тобто це зовсім інша філософія міжнародних відносин. А тут ми погодилися на що? На путінський сценарій Мінських угод. Оце перший наш формат, який передбачив, що ми являємося не потужним гравцем, а якраз об'єктом геополітичних інтересів. І що він тоді пізніше почав грати? Уже підключаючи геополітичні інтереси на Близькому Сході, боротьбі з Ісламською державою, загрозою конфліктів там з Туреччиною, Прибалтиці, а тоді загрозою ядерної війни. А ми передбачали, що давайте ми цим форматом зберемося якраз чому таким великим форматом? Тому що і ці країни зацікавлені що в стабілізації світових процесів. Великі країни, вони відповідають не тільки за себе, але відповідають за загальний світовий порядок, за загальний світовий мир. І в цій ситуації загроза ядерної війни, яка наступила вже сьогодні реально, а ми півтора року назад про це з вами говорили, і я вимагав від керівників, лідерів і Європейського Союзу, і США, і Китаю на закритому клубі країн світу, давайте йдемо цим форматом, тому що це загроза не тільки Україні, тут війна тільки початок, але це конфронтація Росії і НАТО, це яка? Гонка зброї. Ми говорили про холодну війну, а тоді вже гарячу, вже Григорій вже гаряча війна. Тоді ми говорили про можливість зіткнення на регіональній не тільки в Україні, в інших форматах, в Прибалтиці, в Чорному морі. Вже ми зіткнулися Туреччина і Росія там, передумови регіональної війни. Сьогодні Туреччина конфліктує з Росією вже в Сирії безпосередньо. Але тут підключається і Ірак, тут підключається і Греція, вже конфронтують із Туреччиною.
Саудовська Аравія.
Саудовська Аравія включає вже свої наземні контингенти, а тут вже передумови, що вже блоки, які йдуть з НАТО, які йдуть проти НАТО. І це передумова до глобальної конфронтації. Передумова не тільки регіональної війни, а й глобальної світової війни. Якщо ми говоримо про ядерну війну, це якраз кінець людству. Тому що ніякі сили, як там показують США, там надпотужний потенціал, я просто можу зараз чітко сказати, ядерний потенціал світу, він не буде використаний односторонньо, він буде тільки Використано комплексно. А комплекс – це знищення людства і землі. І перспектива виживання людства може не бути. Тому ці передумови, в першу чергу, повинні змусити країни США, Європейського Союзу, Китаю, Бразилії, Індії, інших учасників і Росії, і України вийти на формат переговорів, виходячи в регулювання тих великих загроз світу і конкретна дорожня карта по Україні, тому що це надзвичайний потужний детонатор тих всіх світових процесів. Це глобальне протистояння між Росією і НАТО, це можливе використання якраз спочатку потужного звичайного озброєння, а тоді і ядерного озброєння. Ми вже говоримо і на території не тільки Росії, а вже й Криму, а вже й Прибалтики, вже Чорного моря. Тобто регіональний якраз формат зараз протистоянь реальних, які з втратами вже веде до потужних глобальних змін уже в політичній карті світу і до реальних військових операцій. А це військові операції регіонального рівня переростання в глобальний рівень. А глобальний рівень обов'язково потягне ядерний рівень. Оце якраз такий сценарій. Він реально сьогодні на порядку дня. Тому оці не в плані піару, а в плані реальних оцінок ситуації, пропрацювання з кожним учасником країн двадцятки, а тоді пізніше Росії і України сценаріїв, форматів домовленості, юридично зобов'язуючих, не Будапештський меморандум, які нічого не знають, не мають юридичного значення, а от реальні домовленості, які дійсно досягнемо в процесі вже цього великого зібрання, прийняття рішень відносно того, як ми визнаємо, так сказати, територію, і недоторканність, включаючи Крим пізніше, відповідно визнаємо недопущення військових, так сказати, сил, вирішення конфліктів і визначаємо, які механізми суди будуть приймати рішення, визначаємо обмеження ядерних озброєнь, обмеження середньої дальності ядерних озброєнь і по кожній темі. І точно так же по Ісламській державі, як ми ведемо боротьбу, тобто всі формати ми передбачаємо в цій великій угоді. І дорожня карта по Україні аж від припинення вогню, відведення військ і відбудови Донбасу, але під егідою цього великого формату цих країн, великої потужної комісії високого рівня, потужних технічних засобів контролю, щоб ніяка ні сила, ні навіть солдат не міг порушити ці домовленості, тому що надзвичайно потужні сили моніторингу, контролю, уповноважені особи, які мають приймати рішення, це міністр оборони, закордонних справ, керівники розвідки, їх не обманеш. Але країн двадцятки, Росії, України, всіх учасників, які впливають реально на цей процес, тоді ніякого ДНР, ЛНР близько там не буде. Тому що будуть зовсім інші формати дій. І вони будуть зметені з сторінки історії. Буде відновлена і цілісність держави нашої, і новий формат відносин і в нашій країні, і в форматі міжнародної співпраці. Але хто це повинен зробити? Сьогоднішні лідери це не здатні зробити. Ні президент, ні прем'єр. Тому треба вийти на зміну формату. Вже велика довіра, наприклад, при моїх контактах і Європи, і США, і з третіми країнами, потужними гравцями є. І вони говорять, цей формат Прийнятний, ми готові до нього. Але треба, щоб і від вашого боку, вже хто уповноважений буде, вели цю активну, активну роботу, а не вперлися в Мінські угоди.
Тобто народ повинен представляти достойні лідери, які насамперед.
Да. Які довіряють народу країни і, відповідно, вірять між світовим товариством.
Зрозуміло. Микола Григорович, скажіть, будь ласка, зараз ІГІЛ сама найбільша терористична організація світу, от, але вона ж не може існувати сама по собі. Хто ж її фінансує? І от саме хотілося б, щоб ви, бо все це слово таке устрашаюче для простих громадян, ІГІЛ. Що це таке?
От, Ісламська держава називається, Ісламське государство. Ще абревіатура, вона приміняється ними безпосередньо, це ISIS. От, якраз це та структура, яка виросла із Аль-Каїди. От, вона вирощувалася різними представниками спецслужб в свій час для вирішення своїх геополітичних інтересів в конкретних регіонах, наприклад, в Афганістані, в Ірані, на Близькому Сході, в Північній Африці, в інших країнах світу. Але вирощуючи лідерів якраз на протистояння, наприклад, США, Радянському Союзу, Радянський Союз проти США, вирощуючи цих лідерів, вони відбивалися від своїх, як правило, господарів. Ну, як ми беремо Бен Ладен, який працював з американцями, зрозуміло, тоді створив Аль-Каїду, яка вела активну роботу проти США. Точно так же і Росія, точно так же треті країни, і британці, і ізраїльтяни вирощували тих людей, начебто на протистояння терористам іншим. Але вони отримували і високі можливості консолідації сил, фінанси, і ідея виникла панування ісламської держави в світі. Це ісламський халіфат. Це ніяка там не США, не Росія, це вже їх ідеологія. Там є вплив окремі на окрему агентуру. Надзвичайно складно, я вам скажу як спеціаліст, впливати на великих лідерів, тому що вони вже не сприймають ні одного керівника світу, тим більше спецслужби, яка його фінансувала там і тому подібне. Окремо їх підпитують, да, для якоїсь акції, все інше. Але вони вже набули свою самостійність. І що надважливо, що Аль-Каїда була ідеологічна більша структура, і секторально вона мала відповідно бойові структури. А Ісламська держава об'єдналася вже як бойова організація, яка має свої представництво в 86 країнах світу. І бюджет весь 16 мільярдів доларів. Де він береться? Де фінансується? А фінансується ісламськими державами, відповідно фондами, центрами, навіть тими, які співпрацюють з США, наприклад, або з країнами Європи. Там, відповідно, є центри, фонди і великі бізнесмени з ісламського світу, які працюють начебто і в інтересах держави своєї, і частково відраховують кошти на цю структуру. І якраз ті лідери, які оце заявляють, що ми зараз готові боротися, з іншого боку, на своїх країнах є фонди і центри, які фінансують Аль-Каїду, а тоді і вже ісламську державу. Тому вже отаке велике формування, яке об'єдналося, воно вже Загубила кордони. І воно розміщається і не тільки на Близькому, Середньому, Північній Африці, а вже Південно-Східна Азія потужно охопила, аж до Австралії, Європу, всю, США, у СНД, як ми говоримо, і Україну, і Росію, і вже частково Прибалтика.
І вийшло з-під контролю.
Тобто це така повзуча, потужна структура, яка формується сьогодні в світі. Чому вона дозволена? Крім того, що спецслужби там фінансовано, зараз вже набагато менше. Але ісламські потужні організації, які передбачають, що по ідеології в деякій мірі радикальний іслам, я говорю, позитивний іслам і велика релігія, гуманітарна, дуже толерантна, але цей радикальний формат, він дуже живучий. І він якраз передбачає формат десь об'єднання країн ісламського світу і панування над світом. І зараз вони дають ідеї, там, що це реально і тому подібне. Але це, як правило, не формат іменно перемоги ісламу, тому що це абсурд. Не може якась релігія перемогти одну або другу. А от якраз радикальний тероризм – оце реальність. Оце 86 країн світу представлені, і особливо в цивілізованих країнах, там, де Європа не зуміла сформулювати визначену політику відносно біженців, відносно контролю, відносно оперативної роботи, дозволило все-таки проникнути великій частині терористів і екстремістів на цю територію країни. Частина активно вербує представників ісламу, особливо молодих людей в країнах Європи. І це велика біда. Ми їх попереджували 20 років назад. Давайте встановимо все-таки систему контролю. Тому що буде об'єднання якраз екстремістів, терористів, будуть відповідно осередки потужних терористичних організацій. Ще ми тоді не говорили про ісламську державу, але це передумови були. А тепер вони об'єдналися під егідою ісламської держави. От якраз велика загроза стала світу. І зараз питання об'єднання всіх представників спецслужб, в першу чергу світу, я підкреслю, це розвідки, це служб безпеки, це відповідно військове формування спецнази, які повинні комплексно по всім країнам задіяти якраз можливості їх нейтралізації і бойової частини. Але це не вирішення проблеми. І саме надважливіше питання, важливіше за діяльність спецслужб і військових формувань, це відповідно велика робота з лідерами країн ісламського світу. Це президентами, з шейхами, це імамами, це керівниками духовних управлінь, як потужний формат співпраці, щоб відділити реальний, так сказати, і ісламський потужний релігійний формат позитивний від тероризму. І вони самі засудили якраз цю діяльність. І вони самі з цим боролися, як ряд країн сьогодні бореться. Оце, якщо ми коротко буквально говоримо, це комплексний вихід з ситуації. З одного боку, вплив потужний і співпраця з керівниками ісламського світу і духовними лідерами в плані протистояння тероризму. З іншого боку, там, де терористи реально діють, це об'єднання країн і Європи, і США, і Китаю, і Бразилії, і Індії, і Японії, і, якщо частково вже треба, і Росії, і України, в плані того, щоб побороти це велике зло. Це може бути і одна із об'єднуючих тем на оте велике зібрання Хельсінкі-2. Вона надважлива, тому що на всіх чотирьох останніх засіданнях за 2 роки, які я був на форматі лідерів країн світу, де 127 лідерів країн світу збиралися або їх заступники, Питання Ісламської держави на трьох останніх була номер один і займала 50-70% часу на протязі 5 днів. Тому ми відчуваємо, наскільки загроза, наскільки чутливі питання, і вони часто вже переважають питання, пов'язані з нашими проблемами на сході держави, навіть з Кримом і тому подібне. Це відходить на третій, четвертий план. І питання навіть на Мюнхенській конференції було в нас мінімум третє, а не перше, друге там і тому подібне. Це ще одна ознака, що світ вже переорієнтував свою увагу на боротьбу з тероризмом.
Микола Григорович, тоді останнє до вас запитання.
Я вибачаюсь, да.
Я хочу, щоб ви тоді прокоментували візит Кирила до Папи Римського.
В першу чергу треба зорієнтуватися, що Росія зараз намагається впливати на світовий процес, використовуючи різні механізми. І особливо нетрадиційні. У них є така модель асиметричні дії. От вони поступили після України, побачили, що є міжнародний провал і міжнародна ізоляція. Що вони роблять? Давлять на больову точку, на ісламську державу. Тобто вони беруть на себе функції, бойові функції і оперативні боротьби з ісламською державою на цій основі не прямо, не офіційно, але консолідація світу. І я просто вам скажу, зовні там наші, да, засудження Росії, але Обама, Байден, Керрі контактують з Росією щодо цих питань дуже ефективно. Точно так же Європа. Точно так же європейські країни, тому що це їм набагато більше болить. Тому якраз цей асиметричний хід відносно цієї політики от відпрацювала вже кооперацію. Негласно поки, а це передумови зниження санкцій там і тому подібне. І друга складова – це задіяння релігійного фактору. За весь період існування якраз і християнства, а католицизму і православ'я практично не було контактів між двома першими ієрархами. І тут від православ'я поїхав не Вселенський патріарх, а поїхав Кирило. Оце вони зробили так, точно такий же потужний оперативний хід. От. І в цій ситуації я рахую, що Росія домоглася якраз виграшу на релігійному і духовному фронті. І програв Вселенський патріарх Варфоломій, і програли представники православних церков не тільки України, але і східного обряду в Європі. І в даний момент ми не зуміли вийти і побороти амбіції, от особливо ми, православ'я, патріарх якраз Варфоломій, щоб піти на цей діалог. Хоча Папа Римський, ще Іван Павло II, мій такий знайомий покійний, долучений зараз до лику святих, говорив, що давайте йдемо на контакт, йдемо на співпрацю. І пропонував якраз і зустрічі і з патріархом Варфоломієм, і керівниками представителів Православної церкви України, і третіх країн, ті утримувалися. А Росія зробила це все активно, нестандартно і тому подібне. Оце вже прорахунок геополітики, якщо ми говоримо про політичний процес, тому що обов'язково релігійна складова, вона вмонтована себе в Росії політичну складову. І вони це зробили поки хід. Я думаю, що зараз буде ціна і православними, і іншими представниками християнського світу. Реально оцінено буде, що сталося, але на даному етапі Російська православна церква під егідою керівництва Росії зробила активний хід от якраз на противагу іншому православ'ю, в першу чергу західному світу.
Зрозуміло. Щиро дякуємо за такі коментарі і обіцяємо, що через тиждень ви знову будете слухати новини світу, Україні, події, які відбуваються від нашого лідера Миколи Григоровича Маломужа.
Я щиро всім дякую, дуже приємно, до зустрічі.
Щиро дякую.